Доброго ранку, друзі. Ну що, нарешті весна, тепло і все бомба. Зараз вам трішки покажу, що ми осінню висадили. І подивимося, як воно. Ось дивіться, це ми тут посадили вишеньку. Хочу навколо сарая, але залишити зараз покажу вам. Тут ми вишеньку додали, це у нас тут черешенька. <clears throat> Бачите, вже розпускається, це рання. Це ми нам прищепу робив чоловік. Бомба. Хочу, щоб навколо сарая була, як би мовити, гарна така зелена зона, особливо в літній період. Тут черешеньку свіженьку посадили. Бачите, ці не вирісли. Тут ми тоді зріжемо сікатором і хай росте. <clears throat> Получається, що ми отут, як використаємо цей пісок і щебінь на бетонування, ми трохи завеземо піску чи землі, вирівняємо трохи, сплануємо все це діло, посадимо ще дерев спереді. Тут же ж залишимо так заїзд для того, щоб машина під'їхала, викачала сеч і все. Буде бомбезно. Так. Тому навколо повністю приміщення хочеться зробити зелену таку гарну зону. Тут ми додали також ще садочок. Пішліть, подивимося, що ми тут маємо. Ну, тут ми трошки цю частину мотоблоком зробили вже. Вже бачу, там просинаються деревця. Ну, оживають, буде непогано. Це ми в минулому році Віта заказала та багатенько дерев. Дуже гарно буде. Тут ми садочок. Ну, я ж кажу, так чисто, знаєте, скільки землі не потрібно для того, щоб там садити ту саму і скільки цибулі, там ще щось. Картопелька таке, саме основне, так ми якийсь там помідорчик, огірочок посадили, та й хватить. Тобто, а тут, ну, добавилось ось фактично землі, ось садок, земля, відпочивша повністю. Ну, нам вистачить і того, що є. Тому активно додаю, садимо дерева дуже багатенько. Да? І ще будемо садити, але продумаємо відповідно, які дерева. Так само за ангаром, дивіться, ще додали дерев. І буде, бачите, в шахматному порядку виростуть, пообрізаємо, сформуємо крони і хай ростуть. Дуже класно. А ось і сонечко. Дуже класна погода. Вообще.
Гарненько, так тихенько, нікого ще на городах немає, тому що ось надалі піде той час, коли в таке время там виходиш, а вже всі на городі. Чому на городі? Тому що зранку отієї спеки ще немає, і люди максимально намагаються щось зробити, щоб <laughs> не мучитись на отій шаленій спекі. Але трохи був все ж таки на ґрунті, на землі трохи приморозок. Тому що дивлюся це на агроволокно, яким ми накрили картопельку, то ну, видно, що да, воно таке зверху прихвачене. Але фактично агроволокно буде лежати десь до травня місяця, навіть десь до... Ну, минулому році я десь 5 чи 6 числа якраз розкрив картоплю і її трішки пошкодив мороз. Але, в принципі, це їй нескільки нашкодило. Основну картошку ми підгорнули, картоплю, да, і було, ну, не було проблем. А ця, в принципі, вона вже, в неї там бульба була, то, в принципі, якийсь там урожай і був. І набагато раніше. То уявіть, фактично в травні десь там вже була своя молода картопля. Ну, я вважаю, що це нормально. Тому і в цьому році зробили такий експеримент, посадили і спостерігаємо, що ж у нас там виросте. Тому обов'язково покажемо вам, розкажемо. Для себе чисто посадіть так само два відеречка посадіть, чисто діткам буде та й собі якась там молоденька картопля, щоб не купляти все в магазині. Незрозуміло що. От такі справи. А далі зараз повпораємося, зустрінемося в сараї, поговоримо, що ж у нас з ціною на малих поросят. Але я вам скажу, незважаючи на те, що забіжу наперед, як би мовити, незважаючи на те, що зернові дуже дорогі, то але попит весною продати малих поросят можна. Без питань. Тому зустрінемось в сараї. Так, друзі, ну що, ми вже знову в сараї. Повичищали, поприбирали. Зараз підмінтем і деяким поросяткам додамо ще корму. Так, ну, що ви, канторята? Щодо ціни. Ціна на малих поросят в наших краях, як би мовити, 2500-3000. Це фактично свині там 10, ну, хай там візьмемо до 15 кг. Тому що хто займається хоч трішечки-трішечки поросятками, розуміє, що є одне 15, а є зараза 8. От ти що ти йому не роби, воно от буде воно 8. Але з часом оте, що 8, може обігнати те, що 15. Бувають і такі випадки. Тому Знаєте, говорить, та ні, це здохляки, ну, не можна. Тому така справа. Цінова політика така. Те, що багато людей розказує, що зараз вони не беруть свиней, запам'ятайте, свиней завжди весною брали, будуть брати. Ті, хто постійно тримав. Це я навіть не говорю про тих, що одне-два. Це взагалі без питань. Ці люди беруть собі двох поросяток весною. Одне ріжуть на Новий рік, того що приїдуть їхні чада з міста, їх треба кормити, тому що вони собі лише можуть заробити в місті. Якщо батьки не купили квартиру, то вони живуть на зйомній квартирі. Вони платять максимум комуналку, проїзд, там те, се, третє, десяте. Купило собі якісь там потерті джинси, тому що зараз так модно, да, там, чи з розрізом на сраці, і все. І воно ж приїде це чадо на Новий рік брать кабанчика, тому що в нього немає, воно голодне. А другого заріжуть, як завжди, на Пасху. Да? Ну, якось так. Тому такі люди завжди брали і будуть брати, і насчет цього не переживайте. Осінню буде важко продавати. Чому буде осінню важко продати поросят? Тому що, якщо зараз навіть подивитися всі аналізи, всі там довідки, всю інформацію, які подають зернотрейдери і інші аналітики, і ті, хто з бариги, як то кажуть, по зернові, уже контракти на кукурузу заключаються на рівні 200-205 доларів. Тому ви самі розумієте, що чекати на осінь. Моя порада. Хочете, дослухайтесь, хочете ні. Підсобирайте коштів на літо, будуть жнива, затарьтесь зерном, якщо є де можливість зберігати. Не затаритесь зерном, ні хрена ви не заробите. От просто ноль. От і все. Да? Стосовно того, як підтвердження, ну я близько вже людям продав близько 40 поросят. Ну, наприклад, дзвонить знайомий. Надо поросята. Поїхав, забрав. Ну, знову ж таки, я можу рекомендувати лише тих людей, да, яких я більш-менш знаю. Я знаю, що в них більш-менш нормальні поросята. Не то, що більш-менш, а в них нормальні поросята. Тому що ж до мене ж позвонять і спитають, типу, Андрюха, хто ти мені посовітував? Звісно, я можу ж відповісти, бля, чувак, ну ти ж їхав, ти дивився, правильно? Ну що ти починаєш? Ну, якось должно ж бути, ну, бачили, що очі купляли, да? Але все рівно я, ну, що попало, я не пораджу. Я тут знаю, некоторі діятелі тут розказують, що вони зараз реалізують дуже гарних порід, там свиней мангалиця, які їдять зерно не бите, тому що фотографії виставляють деякі люди. Ну, я ж бачу, в коритах зерно не бите, і це натуральна свиня.
А чому не перебить? Ви ж пойміть, що коли ви його просто ціляком даєте зерно, воно просто транзитом виходить і все. Не розуміє цього. І на самій травичці свині не виростуть ніколи в житті. Їм треба нормально, збалансовано, їм треба макушка, горох їм треба, там пшеничка, ячменника трохи, кукурузки обов'язково. Ось люцерочка піде. О! Оце воно. Ну, це так, трохи відійшли від теми. Дивіться, що ти скачеш? Оце порося там 90 до 100 днів, грубо говоря. Там записано, треба рахувати. До 100 днів. От такі канторятка. Тому подивимося на їхній виход м'яса, сала. Ну, тут буде потужний повихід м'яса. Подивимося, також мені подобаються ось такі. Вон там. Це ми ландрас плюс дюрок. Тут високі на ногах. Тут теж повинні бути. Я колись різав одненьку таку свинку. То потужна, реально потужна. А тих малих я тоді попродавав. От такі справи. Тому на завершення відео ціна 2503. Хто тримав, той буде купляти. Хто працював, той буде працювати. Всім всього найкращого, погнали ми далі.